Всім привіт і вітаю вас на сімнадцятому занятті розмовної англійської з абсолютного нуля. Мене звати Віталій, я займаюся викладанням англійської вже понад дев'ять років, а також живу та працюю в англомовній країні. І розпочнемо ми з того, що пригадаємо, як сказати доброго ранку. Як ви це скажете? Good morning. Good morning. Пригадайте, як сказати зараз хороша погода, чи не так? It's good weather, isn't it? It's good weather, isn't it? Скажіть ні. No. Зараз занадто жарко. It's too hot. It's too hot. Отже, скажіть все речення разом. Ні. Зараз занадто жарко. No. It's too hot. Тепер скажіть зараз занадто холодно. It's too cold. It's too cold. Друзі, якщо ви зараз в пошуках хорошого репетитора англійської мови або і не тільки англійської, також інших шкільних предметів, хочу порекомендувати вам школу SmartOwlCrew. Це школа, яка належить моєму другові, і також я сам на неї колись працював і викладав англійську з ними. Це прекрасна школа з хорошими вчителями, в них прекрасна вимова, прекрасні акценти в англійській мові і хороший підхід до викладання. Ви можете спробувати безкоштовний урок і вже виходячи з нього вирішити, чи хочете займатися чи ні. Також, якщо ви скажете, що ви від, від Віталія з каналу Легка англійська, на вас чекає знижка. Тепер спробуйте пригадати, як сказати плавати. Swim. Swim. Як ви скажете вікенд або вихідні? Weekend. Weekend. Тепер спробуйте сказати я плаваю по вихідних. I swim at weekends. I swim at weekends. Запитайте, чи плаває вона по вихідних? Does she swim at weekends? Does she swim at weekends? І надайте відповідь так, вона плаває по вихідних. Yes, she swims at weekends. Yes, she swims at weekends. Тепер запитайте, чи граєш ти в футбол? Do you play soccer? Do you play soccer? Скажіть так, граю в футбол по п'ятницях.
Yes, I play soccer on Fridays. Yes, I play soccer on Fridays. Скажіть, мені подобається грати в футбол. I like to play soccer. I like to play soccer. Тепер спробуйте сказати, їй подобається грати теніс. She likes to play tennis. She likes to play tennis. Друзі, якщо вам подобається дане, а також інші мої відео, будь ласка, залишайте ваші вподобайки, пишіть будь-які коментарі, а також підписуйтесь на канал. Вся ця активність дуже допомагає його розвивати. Також при бажанні ви можете залишати донати на Buy Me a Coffee, перейшовши по посиланню в описі під відео або відсканувавши кю ар-код на екрані. Дякую. А зараз повернемось до погоди. Скажіть, будь ласка, ще раз речення. Зараз хороша погода, чи не так? It's good weather, isn't it? It's good weather, isn't it? Скажіть, зараз погана погода, чи не так? It's bad weather, isn't it? It's bad weather, isn't it? І скажіть саме по собі слово погода. Як ви скажете погода англійською? Weather. Weather. Тепер ми вивчимо нове запитання. Якщо я хочу запитати, яка зараз погода, я скажу What's the weather like? Або What is the weather like? І давайте перекладемо це речення дослівно. Отже, воно розпочинається зі слів what is, тобто що є. І вже воно відрізняється від українського, тому що в українській ми скажемо, як зараз погода, а англійською ми кажемо, що є погода. Далі якраз саме слово погода, the weather, з артиклем the, тому що йдеться про конкретну погоду в даний момент, а не про будь-яку погоду, тобто як зараз конкретно ось ця погода. І останнє слово це like. Ми вже вчили like раніше, це подобатися, але в нього є ще й інші значення. І тут якраз інше значення. Його також можна перекласти як схоже. Тобто, якщо дослівно, то це речення перекладається, що є погода схожа. Тобто, на що схожа зараз погода. В українській ми так ніколи не скажемо, ми просто запитаємо, яка зараз погода. А в англійській ось такий порядок слів і ось це речення для того, щоб спитати, яка зараз погода. Тепер давайте спробуємо сказати все речення ціляком. What's the weather like? Яка зараз погода? What's the weather like? І надайте відповідь. Вона хороша, але пам'ятайте про те, що в англійській в неживих предметів немає родів. Тобто ми в українській скажемо вона хороша, погода вона. В англійській це воно. Воно є хороше. Спробуйте сказати. It's good. It's good. Скажіть, вона погана.
It's bad. It's bad. Тепер вивчимо три конкретні види погоди. Отже, розпочнемо з сонячної. Щоб сказати, що зараз сонячно, я скажу sunny. Sunny. Скажіть, сонячно. Sunny. Щоб сказати зараз сонячно, я скажу it's sunny. It's sunny. Дослівно це не означає зараз, прямо в цей момент сонячно. Це означає це є сонячно. Але в українській ми не кажемо це сонячно, ми кажемо зараз сонячно. Тому я так перекладаю. Я не перекладаю дослівно майже жодне речення в англійській мові. Так ось, скажіть, зараз сонячно. It's sunny. Далі я хочу сказати, що зараз іде дощ. Я скажу raining. Тобто іде дощ або дощить raining. Спробуйте сказати raining, іде дощ. Raining. Щоб сказати зараз іде дощ або це іде дощ, я скажу it is raining або it's raining. It's raining. Запитайте ще раз, яка зараз погода? What's the weather like? What's the weather like? І скажіть, зараз іде дощ. It's raining. It's raining. Якщо ж зараз на вулиці йде сніг і я хочу про це сказати, я скажу it's snowing. It's snowing. Отже, snowing – іде сніг. Зараз іде сніг. Snowing. Спробуйте це сказати. Snowing. Саме по собі слово snow – це сніг, а snowing – це іде сніг. Так само і з дощем. Rain – це дощ, raining – іде дощ. Спробуйте сказати, зараз дощить. It's raining. Скажіть, зараз іде сніг. It's snowing. Все, досить про погоду, тепер спробуйте пригадати слово робота або працювати. Work. Work. Задайте запитання, чи працюєш ти? Do you work? Do you work? Скажіть так, я працюю. Yes, I work. Yes, I work. Або можна сказати просто yes, I do. Yes, I do. Спробуйте задати запитання, де ти працюєш? Where do you work?
Where do you work? Тепер, щоб надати відповідь на це запитання, нам буде потрібно слово at. Тобто at допомагає нам вказати, де, в якому місці ви знаходитеся. Наприклад, якщо я хочу сказати в ресторані, я скажу at the restaurant. Якщо в конкретному, або якщо в якомусь будь-якому, я скажу at a restaurant. Тепер давайте спробуємо сказати «я працюю в ресторані». Тут немає значення, в якому конкретно, ви просто хочете сказати, що ви працюєте в якомусь ресторані. Отже, I work at a restaurant. I work at a restaurant. Тепер ми навчимось запитувати, як ти добираєшся до роботи, або можна також сказати, як ти їдеш на роботу. Так ось, це запитання звучатиме наступним чином. How do you go to work? How do you go to work? Тут всі слова ми знаємо. Скажіть йти. Go. Go. Скажіть як. How. How. І робота. Work. Work. Отже, як ти добираєшся або як ти їдеш на роботу? How do you go to work? Тут також варто додати, що англійське слово go не є ідентичним з українським йти. Тобто його інколи так перекладають, але воно не має значення буквально йти на ваших ногах кудись. Ні. Go мається на увазі просто пересуватися з однієї точки в іншу, на будь-якому транспорті. Це може бути пішки, на кораблі, на літаку, на автомобілі, будь-чим. Це все буде включено в слово go. Я б сказав, що схожим в українській є їхати. Тому що інколи ми кажемо, я їду у відпустку, і це може бути їхати автобусом, їхати поїздом, летіти літаком, тобто все це включено в слово їхати. І англійське слово go є схожим. Всі види транспорту, всі види пересування є включені в слово go. Тепер я хочу надати відповідь на це запитання. Я хочу сказати, що на роботу я їду автомобілем. Спочатку пригадайте, як сказати автомобіль або машина. Car. Car. А для того, щоб сказати, що я їду машиною або автомобілем, я скажу by car. Тобто я добавлю ось це слово by. Саме по собі воно нічого не означає, воно не перекладається. Але з іншими словами, воно означає, що ось цим видом транспорту ви пересуваєтесь, або ось цим видом транспорту ви добираєтеся. Отже, by car – це автомобілем або машиною. Пригадайте, як сказати автобус. Bus. Bus. Тепер спробуйте сказати автобусом. By bus. By bus. Скажіть ціле речення. Я їду на роботу автобусом.
I go to work by bus. I go to work by bus. Якщо ж ви добираєтеся на роботу на таксі, ви скажете by taxi. Отже, таксі англійською буде taxi. Taxi. Скажіть, на таксі. By taxi. By taxi. Тепер, якщо ви живете в великому місті, швидше за все там є метро. І метро в англійській можна сказати кількома способами. Сьогодні ми вивчимо два з них. Перший – це subway. Subway. Скажіть subway. Subway. Цей спосіб в основному використовується в С Ш А та Канаді. Тобто вони, якщо побачать метро, вони скажуть subway. А от у Великій Британії метро називається underground. Underground. Скажіть, метро. Underground. Тут вже ви виходите з того, що вам потрібно. Якщо ви плануєте переїзд, життя або подорожі по Америці, ви вивчаєте слово subway. Якщо вам більше подобається Британія, британський акцент, або ви плануєте туди переїжджати, вам потрібне слово underground. Якщо хочете детальніше дізнатися, то underground означає підземка або підземелля. Under – під, ground – земля, під землею. Subway схоже. Sub також означає під або нижче. Way – це шлях. Отже, це якийсь підземний шлях або шлях під чимось. Subway. І тепер скажіть речення. Я їду на роботу на метро. Можете використовувати будь-яке слово, як subway, так і underground. Спробуйте це сказати. I go to work by subway. Або I go to work by underground. Тепер спробуйте побудувати речення «Він їде на роботу на метро». He goes to work by subway. He goes to work by subway. Тепер спробуйте пригадати слово «могти» або «можу». Can. Can. Тепер пригадайте слово «як». How. How. Скажіть, як я можу. Дослівно буде як можу я. How can I? How can I? Як я можу? Якщо я хочу запитати когось, як я можу добратися кудись, я скажу how can I go to? How can I go to? Скажіть, як я можу добратися до? How can I go to? І, до прикладу, припустимо, що я подорожую зараз якимось містом, і в тому місті є відомий ринок, відомий серед туристів ринок, на який обов'язково потрібно піти. І як сказати ринок? Ринок англійською буде market. Market. Скажіть, ринок.
Market. Тепер спробуйте пригадати центральний. Ми вже раніше вчили його зі словом парк, тобто центральний парк тут те саме слово. Central. Central. Тепер спробуйте сказати центральний ринок. Central Market. Central Market. І тепер поєднаємо центральний маркет з запитанням, як я можу потрапити до. Отже, спробуйте самостійно сказати, як я можу потрапити або як я можу доїхати до центрального маркету. How can I go to Central Market? How can I go to Central Market? Тут, як бачите, перед центральним ринком я не поставив уточнюючий артикль the. Чому? Тому що це його назва. Це не якийсь ринок з багатьох ринків і просто він знаходиться в центрі, і я скажу The Central Market. Ні, це просто якийсь ринок, який так і називається. Він має офіційну назву Центральний ринок. Тобто, якщо це назва місця, тоді не потрібно ставити артикль the. Якщо це не назва, а просто уточнення, що цей ринок знаходиться в центрі міста, тоді буде потрібно the. Отже, ще раз задайте запитання, як я можу потрапити до центрального ринку? How can I go to Central Market? How can I go to Central Market? Тепер надайте відповідь автобусом. By bus. By bus. Запитайте, де є автобусна зупинка? Where is a bus stop? Отже, раніше ми вчили автобусна станція, bus station. А сьогодні вивчимо просто автобусну зупинку. Тобто в містах в автобусі є тисячі зупинок. І вам потрібна будь-яка з них. І ви запитуєте where is a bus stop? Спробуйте ще раз сказати, де автобусна зупинка. Where is a bus stop? Людина вам відповідає, ось там. It's over there. It's over there. І додає поряд з рестораном. Next to the restaurant. Next to the restaurant. І подякуйте цій людині. Thank you. Thank you. Тепер давайте повторимо все, що ми вивчили на даному занятті. Спочатку запитайте, яка зараз погода? What's the weather like? What's the weather like? Скажіть, зараз сонячно.
It's sunny. It's sunny. Скажіть, іде дощ. It's raining. It's raining. І скажіть, іде сніг. It's snowing. It's snowing. Тепер запитайте, як я можу потрапити до центрального ринку? How can I go to Central Market? How can I go to Central Market? Скажіть автобусом. By bus. By bus. Пригадайте, як сказати автобусна станція. Bus station. А автобусна зупинка? Bus stop. Bus stop. І пригадайте, як сказати метро в американському форматі, а також в британському. Отже, американське метро – це subway, subway, а британське underground. Underground. Отже, це все по сімнадцятому занятті. Друзі, якщо у вас є будь-які проблеми з засвоєнням матеріалу, я дуже рекомендую повертатися назад до пройдених занять і переглядати їх ще раз, і взагалі в ідеалі записувати. Записувати якісь основні слова, основні речення або ті речі, які ви думаєте, що не запам'ятаєте. Це дуже і дуже важливо записувати і повторювати на протязі деякого часу, поки воно не закарбується у вас в голові. Дякую вам всім за перегляд, сподіваюся, це відео було корисним. Бажаю успіхів вам у вивченні англійської і побачимось в наступних відео. Bye, guys!